Подаруй справжнє свято своїй дитині разом із Декор Ільків. Декор Ільків створить незабутню казку для вас і вашої дитини. Вітання усім, хто дивиться програму «Сузір'я казок». Сьогодні я хочу розповісти вам казку про лева і мишеня. Отож, сідайте зручненько і слухайте уважно. Лев після обіду ліг у холодочку відпочити. Тільки гарно задрімав, а мишеня вилізло зі своєї нори і побігло навпрямець через лева. Лев спросоння подумав, що його вже хто-небудь ловить, здригнувся, підняв голову, аж то мишеня по ньому пробігло. Лев тоді й каже: «Як ти сміло мене турбувати? Ти знаєш, хто я? Та я тебе тут роздавлю так, що й твого пороху не залишиться». «Ой, царю всіх звірів, – жалібно запищало мишеня, – будь ласкавий, пробач, помилуй мене нещасного. Я невзначай потривожила тебе, не души мене, я тобі колись у пригоді стану. Лев засміявся. Йому дуже чудно стало, що мишеня таку нісенітницю варнякає, а далі і каже: «Ну, йди по своїй дорозі, пробачу, як ти мені в пригоді станеш. Лише гляди, більше не одважуйся старших від себе турбувати». Мишеня швиденько побігло від лева і сховалося в бур'яні. Дуже раде було, що не попалося в лапи до лева. Не пройшло і тижня після того, як лев гомонів на мишеня і сварився задушити його. Потрапив бідолаха і сам в біду. Вночі гуляв по лісу і потрапив у тенети. Стільки він не пручався, не міг виплутатись. Що не дужче намагався, все більше і більше вплутувався.
Мишеня побачило, що лев попався у біду і ніяк не може вирватися, прибігло до нього і почало гризти тенета. Не пройшло і півгодини, як тенета були вже переточені. Лев випростався, подякував мишеняті і подався подалі від того місця. Ось і казочці кінець. А хто слухав, молодець. Подаруй справжнє свято своїй дитині разом із Декор Ільків. Декор Ільків створить незабутню казку для вас і вашої дитини.
Сотні років стоїть Свято-Михайлівський монастир посеред Києва. Війни з татарами завдавали монастирю багато ран. Позолота на банях зблідла, стіни осипались. Та видатні люди почали жертвувати на ремонт. Богдан Хмельницький відновив позолоту. Гетьман Скоропадський пожертвував на новий іконостас. Іван Мазепа подарував монастирю срібну раку. Це така велика шкатулка, труна. У неї поклали мощі святої Варвари, великої цінності монастиря. А панікадило – то така найбільша в церкві люстра, центральна. А митрополит Йов Борецький влаштував у монастирі резиденцію Київської митрополії. То такий головний офіс, будинок для всіх. Преосвященний Ієронім, настоятель монастиря, сказав, щоб ми змили нові розписи і відновили старі. Ну і ще збудували огорожі і різні потрібні монастирю будинки, щоб монахи і люди, які приходять молитися здалеку, мали де жити. То вже став не просто монастир, а ціле монастирське містечко. Тут вже було аж 4 церкви: Соборна Михаїла, Іоанна Богослова, Миколая і церква Смоленської Божої Матері Одигітрії. Я вам усе це розказую, щоб ви знали, як українці завжди шанували Свято-Михайлівський монастир і гордились ним. Він є символом нашого народу.
Та все, що українці будували й берегли віками, у ХХ столітті вирішили зруйнувати. Ви, певно, вже здогадались, що то прийшла радянська влада. Вона не любила Бога й хотіла стати замість нього. Монастир руйнують. Цінні фрески, ікони й церковні речі вивезли. Та чого вивезли? Скажу, як є. Покрали. І повивозили в різні музеї. А на місці монастиря хотіли збудувати головний будинок, де б ходили на збори головні комуністи. Навіть креслення поробили. Та той будинок взяв і не збудувався. Чогось не вийшло. Коли Україна знову стала незалежною, наш новий уряд визнав, що відбудова монастиря – одна з найважливіших державних справ. Ну й дійсно, як же ми без нашого символу? І у 1998 році собор було відкрито. То був справжній подарунок на день народження нашої столиці. Навіть деякі фрески повернули на їхнє законне місце. І ніби все мало бути добре, та зло ніколи не спить. Коли почався Євромайдан, монастирські дзвони били день і ніч. То була велика тривога. Багато людей знайшли прихисток у Свято-Михайлівському соборі. Тоді ми перемогли. Архангел Михаїл знову допоміг українцям, а Свято-Михайлівський собор підтвердив, наскільки він важливий для нашого народу. Тепер я точно знаю, що все буде добре в нашій Україні. Бог завжди з нами.
Ніч зазирає у вікно, розливши в небі молоко, чумацьким шляхом час іти, але не сіль, а сон знайти. Мій любий сину, засинай, я завжди поруч, пам'ятай, я вдячно в небо подивлюсь, за тебе, сину, помолюсь.
Твої маленькі рученята тримають міцно руку тата, ми помандруємо удвох у світ пригод, у світ казок. Мій любий сину, підростай, я завжди поруч, пам'ятай, ми кращі друзі повсякчас, ніщо не роз'єднає нас. Минеться ніч, минуть роки, покличуть в світ тебе стежки, яку б із них ти не обрав. Я хочу, щоб ти, сину, знав, всього ти зможеш досягти, я буду поруч тихо йти, допоки мій не сплине час, ніщо не роз'єднає нас. Твої маленькі рученята тримають міцно руку тата, ми помандруємо удвох у світ пригод, у світ казок. Мій любий сину, підростай, я завжди поруч, пам'ятай, ми кращі друзі повсякчас, ніщо не роз'єднає нас. Твої маленькі рученята тримають міцно руку тата, ми помандруємо удвох у світ пригод, у світ казок. Мій любий сину, підростай, я завжди поруч, пам'ятай, ми кращі друзі повсякчас, ніщо не роз'єднає нас.